Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні я збирався зробити огляд на долари США, які я купив не так вже і давно. Але я перебирав свої євроценти, які в мене були, та побачив ось таке. Ось такий в мене 50 центів. Монетка така. Ось вона. Так, це Італія, 2002 рік. Монета не рідкісна, обігова. Вони всі були в обігу. Якось до мене потрапили ці монетки. І ось я дивився на них, потроху цікавився можливими якимись там або якісь там, може, помилки на монети. І ось я що побачив. Ось дивіться, будь ласка. Це ви бачите такі 50 центів. Ось вони так от ідуть, ідуть, ідуть. І ось такий поворот. Ось бачите. На жаль, в мене немає кращого обладнання. Це все, що є. Тому ось дивіться. Ось такі 50 цікавих євроцентів італійських. Скільки вони будуть коштувати, я ще не знаю. Хто підписаний на мій канал, той бачив, що в мене вже не перше подібні монети з поворотом. Були дві польські монети, 1 грош та 50 грошей. Я виставляв їх на одному з аукціонів, але ту вартість, яку я хотів за свої монети, мені ніхто не надав, тому я прибрав їх з аукціона та вирішив продати пізніше десь на eBay або якимось іншим покупцям на офіційних і інших аукціонах, тому що на тому аукціоні, на якому я продавав, люди, я так розумію, дуже такі економні, вони хочуть рідкісну монету за ціною хот-дога. Мене це не влаштовує. Ось побачите, будь ласка. Така монетка. Це звичайний 50 центів італійських, 2002 рік.
А ось 50 центів — це вже рідкісні. Це вже поворот. Я не буду зараз виставляти цю монету, тому що немає сенсу отримати якісь копійки за неї. Я не кажу, що я хочу купити якусь багатоповерхівку в Нью-Йорку. Але і за гамбургера або чізбургера я не збираюся її продавати.
Ціною.
Не настільки вже постійно можна знайти подібні монетки. Якщо ви десь бачили щось подібне та можете якусь інформацію розказати про цю монетку, пишіть коментарі. Усі адекватні коментарі я не видаляю. Критичні коментарі так само, якщо вони адекватні. Інші коментарі вилітають автоматично з Ютуба, а які не вилітають автоматично з Ютуба, я відразу подібних дурнів баню один раз та назавжди. Тому що це мій канал, я його, які я хочу правила, такі там і будуть.
І
Дякую за увагу. Дуже цікава ваша думка з приводу цієї монетки. Трохи позитиву від цієї знахідки в родині, тому що це завжди приємно. Тому будьте уважні, подивіться, може, і ви знайдете щось подібне.
тому
Тому, можливо, будуть якісь люди, якісь колекціонери або інвестори, які у вас придбають подібну монету за дуже добрі гроші. Ще хочу додати, що подібні предмети, подібні монети краще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи.
гроші.
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, файники, пишіть коментарі з цього приводу. Просувайте в Ютубі цікавий та корисний україномовний контент. На все добре.